Росія вивела військові кораблі з Азовського моря. Про це повідомляє ВМС України. І як повідомив представник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук, це сталося після нещодавнього удару Збройних сил України по російському порту "Славянін", той, який в порту Кавказ, парому, я перепрошую, та у Краснодарському краї. Вони вирішили залишити акваторію Азовського моря. Спричинено це насамперед пошкодженням залізничного порома. Вони взяли карту і циркуль і вирішили, що, мабуть, залишатися там не дуже безпечно, сказав Плетенчук. В Чорному морі ВМС України, за його словами, спостерігають один підводний човен РФ проекту 136. Атакувала Україна пором "Славянін" 23 липня. За даними Генштабу Збройних сил, він був суттєво пошкоджений. Ну, от ми бачимо зараз це на фото. Щось красиво горить. І "Славянін" – останній залізничний пором у Краснодарському краї, який використовувався армією РФ для перекидання автотранспорту та контейнерів залізничними коліями до зони військових дій. Був вже, кажуть, нема. Цікаво, що на території Росії, знову ж таки, їх генштаб сказав про те, що нічого подібного не відбулося, майже ніхто не постраждав, там хтось буквально якісь уламки дрона падали і десь когось зачепило. Кілька царапин на тих, хто в тому порту, значить, працює, і більше нічого не сталося. Напевно, саме загорілося знову ж таки. Ну, та й таке. Поки вони там розбираються з "Славяніном", поки вони там розбираються з тим, куди їм тепер далі відвозити, відганяти, забирати свої залишки Чорноморського флоту, якщо вони не хочуть, щоб він став підводним Чорноморським флотом, то хай забирають його подалі. Ну і, власне, якщо ми вже заговорили за цифри того, що треба буде Росії, або скільки треба Росії буде зазнати втрат і часу для того, щоб захопити ті області, на які вони собі планують вийти, або ж ті області, які вони собі карандашиком вписали в Конституцію, і ті області, які вони вимагають від нас, щоб якщо ви хочете миру вже зараз, то віддайте нам все те, на що ми поклали оком. То я вам скажу, що наші джерела говорять про те, що через місяць-півтора росіяни стануть в оборону. І за цей час потрібно буде сформувати підрозділи таким чином, щоб до тієї оборони бути готовими. Про це говорять в Нацгвардії і, власне, командувач Нацгвардії Півненко повідомив про те, що важко, але ж наступальні можливості противника не безмежні і скільки вони зазнають втрат. Каже, думаю, що за місяць-півтора вони не зможуть вести активні штурмові дії на одразу багатьох напрямках і тому стануть в оборону в будь-якому випадку. А нам за цей час потрібно сформувати наші підрозділи і, відповідно, підготуватися. А також він вважає, що варто шукати слабкі місця зараз окупантів і, відповідно, обходити сильні їхні сторони, якщо вони такі є. А ми ж розуміємо, що це Росія, тому точно сильні сторони в них є, особливо враховуючи, скільки залізяча вони притащили на наші українські території. Треба адаптуватися, міняти модель управління, ставити задачі. Якщо так не працює, пробувати асиметрично, але кардинально все не зміниш. На все потрібен час, особливо якщо говорити про системні зміни.